Усі знають, що історичні пісні та думи – це жанри української народної творчості. Це дуже специфічний за походженням жанр. Думи притаманні тільки українській національній культурі. Появу українських дум вчені дослідники пов'язують із козаччиною, боротьба козаків із завойовниками-турками, татарами, життя бранців в турецькій неволі, тяжкий їх побут на галерах, морські походи козаків, козацькі повстання проти Польщі – всі ці події були мотивами українських дум. До кращих дум належать дума про козака Голоту, дума про Марусю Богуславку, дума про Самійла Кішку, дума про Івана Богуна та інші, які всі-всі-всі є в цій невеличкій книжечці. За змістом думи дуже подібні до історичних пісень, а за виконанням до плачів та голосів. Автори дум невідомі. Ними переважно були учасники подій козацьких битв та походів. Козаки, лірники, бандуристи під супровід своїх інструментів речитативом виконували думи. Від села до села, від міста й до міста розносили вони вісті про славу і подвиги героїв, їхню мужність, героїзм і гарячу любов до України. Іван Франко назвав думи та історичні пісні безсмертними пам'ятками, створеними генієм самого народу. У відтворенні подвигів героїв у думах, як і в історичних піснях, реалізм поєднувався із романтичним ореолом. Щедро використовувалися в думах і історичних піснях <clears throat> народно-поетичні символи – орел, сокіл, <clears throat> крук, <clears throat> ворон, зозуля та порівняння. У текстах дум трапляються заперечні порівняння «Ой, то ж не пили пилили, не тумани вставали, як з турецької землі, із віри бусурманської, з города Азова, з тяжкої неволі, три брати втікали». Отот, які ж тут думи і народні пісні ви зможете знайти? Це, звісно, найвідоміші. Про втечу трьох братів з города Азова з турецької неволі, дума про козака Голоту, про Івана Богуна, про Марусю Богуславку, Хмельницький та Барабаш та відомі історичні пісні «Зажурилась Україна, бо нічим прожити», «Ой ти Морозенку», «В Царграді на риночку» та багато-багато інших. І якщо ви думаєте, що жанр народних дум та історичних пісень – це щось цікаве, чи, чи це щось нецікаве та дуже далеке від нас, я мушу вас розчарувати чи навпаки переконати в тому, що в час, коли Україна зараз бореться із ворогом, мені здається, що скоро з'являться нові думи та нові історичні пісні, створені на нових реаліях, тому що все буде Україна. Навчальна книга «Богдан» рекомендує українські народні думи та історичні пісні.